Тепер для того, щоб зробити хороше тісто на вареники, нам потрібна ось така водичка із картопельки. Я відварила картоплю. Саму картоплю використаю як начинку, а із водички зроблю тісто. І це тісто не буде прилипати нам ні до досочки, ні до силіконового коврика. Пара йде, картопля гаряча. Ось, приступаю до роботи. Буду зливати водичку, яку використаю для тіста, а з картоплі пюре зроблю начинку до вареників. Ось так, друзі. Хочу вам показати, що рецепт тіста, якого я вам пропоную, справді, він використовується без муки. І хочу, щоб ви бачили, як я буду зліплювати вареник. Це для того, щоб ви зрозуміли, що мука тут не потрібна. Це найекономніший варіант тіста для вареників. Тут не потрібно ні молоко, тут не потрібно яйце, тільки відвар картоплі та сіль, якщо ви цю картоплю не солили. Досочку я теж не підсипала. Ось бачите? І так, мої вареники, які я замісила на тісті із відвару картоплі, ось вони. Вони вже морожені. Деякі ми їли свіжі, а деякі я заморозила. Це з картоплі, ось вони. А це з сира. І хочу вам сказати, що ось абсолютно ніякої муки. Абсолютно. Тісто дуже хороше і піддатливе. Зараз я їх буду зсипати у пакетик. Тут у мене є вже вареники. Це вареники з картоплі. Я їх зробила на прохання Ромчика та Марії. Тому що Марія, коли йде в школу, варить собі вареники чи з картоплі. Минулий тиждень були пельмені. Пельменів уже нема. А цей тиждень будуть у нас вареники. Ось так. Так би мовити, полуфабрикати. Але тим не менше.
Зараз я їх зважу. Скільки в мене їх? Ітого 1 кілограм 46 грам. Ось так. Це з картоплі. І таке ж саме із варениками і сиром. Ось які вони у нас тверденькі. Ось, ще раз вам показую, що ніякої муки. Досочка біла, трохи зле. Не було в мене іншої. Але ніякої муки. Абсолютно. Тут у мене вже заморожені вареники. До них я додаю ось так. Не знаю, як вам це показати. Ось так. І кладемо в камеру. На деякий час, хто буде варити, не знаю. Хто з картоплі, хто з сира. Ось так я їх помішаю. І сира в нас є 903 грама. Немає повного кілограма, але і то добре. Підписуйтесь на канал Щоденник емігрантки, ставте нам свої вподобайки, готуйте разом зі мною.